В березні Україна отримала коштом відсотків від заморожених російських активів в рамках ініціативи G7 гроші від трьох суб'єктів, можна сказати. Це Євросоюз, який надав нам 1 мільярд євро ще до тих трьох, які були раніше. Також Велика Британія, яка надала майже 1 мільярд доларів, і ці кошти були спрямовані на посилення нашої оборони. Та Канада, яка перерахувала майже 1,7 мільярда доларів, і які теж пішли на фінансування пріоритетних наших видатків в держбюджеті. Отже, можна сказати, що все йде стосовно цього питання за планом. Ніхто з наших партнерів від своїх зобов'язань не ухиляється. Окремо варто підкреслити, що загальна сума ініціатив складає 50 мільярдів доларів, і вже ця сума включена до фінансування програми реформ в Україні.